І знов до вашої уваги подарунки від компанії для моєї команди. У мене просто чарівна команда. І коли моя команда отримує подарунки, це найбільший скарб, ніж коли їх отримую я. Тому до вашої уваги, дівчата, найкраща моя команда.
Погляд куля, сховай оченята. В цьому місці рулять дівчата, дівчата, дівчата. Дівчата рулять, дівчата їдуть, дівчата тусують, дівчата рулять, дівчата рулять, дівчата кайфують. Дівчина така дівчина, дівчина така дівчина, дівчата рулять, дівчата руля, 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 рулять. Місто засинає, натягнули підбори. Мафія дівчат, яскраві диско кольори.
Відкривайте свої подарунки. У нас нові подарунки і моя команда. Ми вирішили вдвох показати, які у них подарунки. Тому що, ну, мої подарунки — це класно, але коли це від команди, це взагалі просто вогонь, як це круто.